Про наш дім дізнався від співробітника. От, е, порекомендував він мені його, оскільки сам тут побував. Е, значить, мета поїздки була відвідати е, наш дім, оздоровитися, е, підлікувати шлунок, укріпити спину, е, відпочити від роботи, отримати задоволення, е, отримати нові сили. Е, мої сподівання, моя ціль е, оправдалася. Е, я отримав в першу чергу е, хороше самопочуття, от, е, полікував свій шлунок, краще себе зараз почуваю, от, набрався нових сил. Мені розказували, що тут гарно, що тут все так це, але дуже важко було собі представити це, уявити. Тобто це був такий хороший сюрприз для мене. Коли я приїхав, побачив, е, побачив заклад, побачив людей. От, і це для мене було здивуванням, оскільки так радушно мене прийняли, е, настільки красива природа, настільки затишно, комфортно, спокійно. Підхід до лікування теж здивував, тому що е, це настільки просто і настільки природньо. Е, ніколи не міг подумати, що так взагалі можливо. Тут я дізнався, що їжа може бути не тільки смачною, а й корисною. От. Е, почуваюся е, себе набагато краще, оскільки немає такого, е, такої важкості, яка була до того в шлунку. Е, в нашому домі я для себе відкрив здоровий спосіб життя, а саме спорт, тому що до цього часу, коли я приїхав сюди, я не займався бігом, я не займався прогулянками. От. Тут я дізнався, що таке дійсно е, прогулянка, що вона може бути, е, приносити задоволення, приносити користь для здоров'я. От. Почав займатися бігом. Е, результати мене здивували, оскільки це допомагає себе краще почувати е, протягом цілого дня. Для себе я вирішив займатися плануванням, плануванням свого особистого часу, е, оскільки хочеться теж залишити оці, цей графік, цей ритм життя, який я тут отримав, якого я тут навчився. От, і буду продовжувати займатися спортом, буду продовжувати вживати здорову їжу, здорову та корисну. Моя рекомендація для людей, які хочуть змінити своє життя, це зробити перший крок. Приїхати в наш, в наш дім, дізнатися, як, яким чином можна змінити своє життя, вести його здоровим способом, от, з користю, з задоволенням.